Що ви робите?
Хлопці!
А ну відпустили його. Ми викликаємо поліцію.
Відпустіть! Ми дзвонимо в поліцію!
Що ви робите?
Відійдіть!
Що ви робите?
Відійдіть від нього! Відійдіть від нього!
Пусти його!
Відійдіть! Відійдіть! Тут жінки! Відійдіть!
Ми викликаємо поліцію.
Ві...
Ви викликали поліцію.
Дзво... Викликайте! Прямий ефір! Ми в прямий... Ви в прямому ефірі! Лишіть хлопців!
Там все.
Чия це машина? Це ви?
Хто у вас там є?
Все є. Толку з того. Капець. Жах. Жах. Це, до речі, треба. А там ще хтось є в машині? Ти бачила?
Юля, відійде, Юля.
Іди сюди, іди сюди, чекай, сюди, там є вихід.
Тікай сюди! Біжи туди!
Туди і там наліво. Це жах, мене ж руки трясуть.
Юля, я тебе прошу, іди сюди, бо воно ж пересмерзне.
Воно якесь неадекватне.
Юля.
Чекай, чекай. А він не може.
Поліція їде, чекай. Поліція їде.
Він не може виїхати, знаєш, бо він хотів розвернутися вперед.